Радий вас вітати на каналі Секрети Часу. Вітаю на каналі, дякую, що доєдналися. Сьогоднішнє відео буде про це, як я ремонтую міст на годиннику Citizen сімдесят чотири сімдесят. Що не так з тим мостом? Там такий є стержень посередині, на якому має сидіти, до якого кріпиться ротор. А на цьому стержні повністю зірвана різьба. І зараз мені потрібно якимось чином прикріпити, придумати, як прикріпити цей ротор, так, щоб не міняти цей міст, а якось відремонтувати, і щоб все було функціонально і можна було розібрати і зібрати, якщо необхідний, необхідний сервіс годинника. А сервіс годиннику, сервіс годиннику завжди через якийсь час буде необхідний. Ось зараз я підібрав ось такий гвинтик, ем, який я думаю, що мені можливо підійде. Е, я задав це питання на каналі, і мені, якщо не помиляюсь, е, двоє людей відповіло, що найкращий варіант буде нарізати різьбу всередині в отворі. Тобто зовнішня різьба в мене пошкоджена, і непоганий варіант буде нарізати різьбу всередині і таким чином якби тримати цим гвинтиком цей ротор. І я абсолютно згідний, мені здається, що це було би досить добре рішення. Це зробити можливо, і ось це то, що я зараз намагаюся зробити. Ось я підібрав такий гвинтик. Подивився, що він в мене є не задовгий, так як мені треба бути обережним. Там на рівні самого тіла пластини стоїть камінь, тобто я не можу цей камінь зрушити чи якимось чином пошкодити. Гвинтик, на перший погляд, повністю, повністю підходить. Якщо когось цікавить трошки більше про цей годинник, що це за годинник, як він виглядає взагалі і е, про що саме я говорю, е, зайдіть на сторінку мого каналу Секрети Часу і знайдіть відео, яке називається Citizen сімдесят чотири сімдесят, і це можна сказати, що це буде е, перша частина до цього відео. Ось зараз всі інші гвинтики йдуть назад до своїх друзів, і, і тепер мені треба визначити, який, яка різьба є саме на цьому гвинтику, щоб я знав, яку різьбу нарізати в отворі е, того стержня. І тут я зауважив, подивіться уважно на екран, я зауважив одну річ, чому я не зможу використати саме цей гвинтик. Якщо уважно подивитися, можна побачити, що різьба тут є ліва. Тобто ліву різьбу я нарізати не можу, і мені треба буде шукати інший гвинтик.
Як виявилось, більшість гвинтиків у мене були якраз такого розміру з лівою різьбою, але ось я знайшов ось цей, який виглядає досить добре, навіть трошки краще, тому що в нього ось та його е, верхня частина, вона є тонша. Тобто мені треба як можна тоншу верхню частину, так як в мене є ризик, що е, можливо зайвий якби, метал, зайва якби, товщина годинника, е, він може торкатися задньої кришки годинника. Але я думаю, що напевно там є достатньо місце, що все буде добре. Ось зараз, як можна було бачити, цей гвинтик є добрий, але він є трошки задовгий, і мені потрібно буде його сточити. Я не думаю, що це буде проблема, але, звичайно, ці всі запчастинки досить маленькі, і коли є проблема щось зробити, досить часто це є проблема просто як його тримати. Але перед тим, як я це буду робити, мені треба визначити, що тут за різьба. Ось я взяв цей інструмент, який я купив теж на AliExpress. І якщо ви зараз звернете увагу, якщо ви подивитесь на номер сім, там немає різьби. Подивіться номер вісім, будь-який інший номер має всередині різьбу. Номер сім ніякої різьби немає, абсолютно гладкий отвір. Тобто, ось так, не просверлили, вирішили, що хто там то колись побачить, а коли побачить, то вже, напевно, буде пізно, щоб повернути назад. Ну, а я думаю, що вони абсолютно праві. У мене ця річ вже досить довго, я перший раз побачив, що на сьомому номері, сьомий отвір різьби ніякої немає. Ну, е, прийшлось піти один номер вверх. І я думаю, що це, в принципі, цей номер якраз, який мені був необхідний. Тобто гвинтик в цю різьбу досить добре закручується. Ось. Абсолютно добре. І тепер я маю надію, що в мене в цьому наборі буде інструмент номер вісім, який буде в доброму стані, щоб я міг нарізати цю внутрішню, внутрішню різьбу. Ось це, цей інструмент, він виявився нормальної якості, в наявності. І зараз мені треба заміряти точно, який, який його менший діаметр, так як цей інструмент він має таку квадратну форму. От його менший розмір. Я заміряю, і він мені, мені мій штангенциркуль показує, що це є нуль міліметрів і п'ятдесят шість сотих. Ось тут я закріпив цей інструмент, е, якби другий інструмент, щоб мені було зручніше тримати. І тепер я підібрав сверло, так як цей отвір є менший в тому стержні, і мені треба буде висверлити е, трошки дирку більшу. Так якщо дирка буде замаленька, я просто не зможу нарізати різьби, я просто її, я просто її зірву.
Ем, і цей, це сверло, яке я підібрав, воно абсолютно такого самого розміру. Було б непогано, якщо воно було б, е, можливо, трошки більше, але е, наступне більше було б надто велике, яке в мене є. І ось це я вирішив е, використати це сверло. Розмір сверла є нуль цілих п'ятдесят шість сотих міліметра. Зараз я просто дивлюся на розмір цього сверла і на е, камінь. Так як в мене була ідея, може я просверлю повністю дирку, але я не можу, так як це буде неможливо. Камінь набагато менший. Його можна було би зняти, якщо він був набагато більший, висверлити дирку, потім назад поставити. Але тут так не вийшло. Я зараз е, взяв свій інструмент, е, якби цей сверлильний прес такий маленький, мініатюрний, і так е, виставив все, щоб моя максимальна глибина була якраз стільки, скільки треба, щоб я не міг випадково зробити е, надто, надто глибоку дирку, щоб я не зачепив, е, краще менше, ніж більше в даному варіанті, щоб я не зачепив е, камінь. Якщо я пошкоджу камінь, то, то такого другого каменя в мене немає. Це буде зовсім, це буде проблема, яку я не зможу так просто вирішити. Ось зараз я висверлю. Як можна бачити, тут майже немає матеріалу, тобто дирка, отвір цей був не набагато, не набагато менший, ніж мені необхідний, але все одно е, тут, якщо отвір трошки менший, ніж він має бути, метал м'який, я не зможу зробити різьбу, я просто, е, я просто би тоді спортив, я просто би зірвав різьбу і не зміг її нарізати. Оцей зайвий метал зараз вже висверлений. І тепер можна нарізати різьбу. Я не буду показувати саме, як я нарізаю різьбу, ем, так як мені необхідно бути абсолютно перпендикулярним до, е, до цього, до цього отвору. І на відео я це показати не можу, так як е, я знімаю все через мікроскоп, абсолютно зверху вниз. Ось зараз я вже потрошки почав нарізати різьбу. Як можна бачити, вже є кілька витків нарізаних. Тобто, якщо я би тримав це в руках і робив під сорок п'ять, так як я зараз тримаю цей міст, я думаю, що я просто спортив би, так як мені було б дуже важко зрозуміти, як я тримаю цей інструмент. А так як мені необхідно було заходити туди кілька разів, поки я повністю вирізав, нарізав всю необхідну глибину, я точно би зірвав ту різьбу ще до того, як я би її закінчив.
І тепер різьба виглядає, ніби вона нарізана, але я ще не можу поки що е, спробувати це гвинтиком, так як гвинтик в мене є надто довгий, мені його потрібно перше трошки вкоротити. І зараз я його тримаю ось таким пінцетом і просто е, стесую на камні. Е, проблема, яка тут в мене вийшла, то що він нерівномірно, якби я нерівномірно знімає матеріал, і він в мене виходить, що з одної сторони є вже матеріал досить багато знято, як можна бачити, а з другої сторони він практично ще навіть не, навіть не тронутий. Тобто тут треба придумати щось інше. У мене є ось такий інструмент, яким я хотів його тримати. Ось зараз ви бачите, що я маю на увазі. Ось такий інструмент, такий якби колет. І, на жаль, цей колет він є, один у мене є замаленький, а другий є завеликий. Тобто я не можу його е, надійно взяти. І тут прийшлось використати шелак. Тобто шелак – це практично незамінима річ. Для тих, хто дуже любить, дуже любить двокомпонентний клей, епоксидну смолу, подивіться, наскільки легше і швидше це було зроблено просто шелаком. Тобто він моментально нагрівся і моментально застиг, і я вже працюю. Це практично реальний час. І епоксидною смолою такого би не вийшло. І зараз я міряю. От зараз практично виглядає, виглядає добре. Треба трошки сточити краї, щоб не було гострих країв, так як можна досить легко зірвати цю різьбу. Гвинтик є стальний, а різьба всередині це латунь. Тобто треба бути досить, досить акуратним. Ось зараз я роблю таку першу примірку і дивлюся, що у нас, у нас вийшло. Ось так вийшло, що ще не до кінця, ще можна трошки нарізати різьби, і також можна ще трошки від, е, е, зробити болтик коротшим. Все треба робити досить легко, так як різьбу зірвати досить-досить просто. Ось я ще трошки вкорочую гвинтик. І зараз, як можна бачити, я вже закрутив повністю і досить надійно тримає. Тобто я коли крутив, я відчував, що воно тримає досить сильно, я не маю, тобто, ніяких проблем тут. Як можна бачити, є трошки рух, але зверніть увагу, що рух є не там, де е, міст тримає, е, ротор тримає гвинтик, а рух є саме е, в підшипнику. Тобто там рух завжди буде, тут нічого не зробиш, але цей рух є абсолютно нормальний, е, ротор не чіпає міст, тобто все, все в принципі добре. Тепер мені просто прийдеться, прийдеться помити весь механізм і е, збирати годинник назад. Наскільки я пам'ятаю, цей годинник таких яскраво виражених проблем більше не мав. Якщо я ще щось побачу, звичайно, я про це скажу. Але мені здається, що зараз е, треба просто помити і е, можна збирати його назад. Тобто, абсолютно на даний момент, мені здається, що це було абсолютно правильне рішення нарізати різьбу всередині, закрутити. Е, досить якби дієвий спосіб. І зараз я відкручую десь приблизно е, витка три. Тобто мені здається, що цього достатньо. Я глибше робити не хочу. Можливо, я міг би трошки зробити глибше, але е, коли є щось добре, напевно, не треба намагатися зробити краще. Так як можна, можна все спортити. Тобто я думаю, що це абсолютно достатньо тут металу, достатньо три витка для того, щоб тримати цей, цей ротор. Ось так. Е, трошки, як коли я дивлюсь на цей стержень, він виглядає для мене якби трошки гострий і не зовсім рівний. Ну, це як більше вже естетика, а не стільки функціональність. Зараз я трошки е, підточу цю от загострену частину. Ось зараз я вже підточив, вона виглядає ось таким чином. Тут на даний момент виглядає, що все досить добре. Маю надію, що там буде достатньо місця для того зайвого гвинтика, і годинник буде працювати, буде працювати добре. Дякую за ваші коментарі, дякую, що дивитесь. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.